З 13 листопада починаються роботи з капітального ремонту магістрального водопроводу по вулиці Говорова. У зв'язку із цим буде обмежено подачу води на південно-західний житловий масив. Можлива відсутність води у квартирах вище шостого поверху. Ремонтні роботи комунальники планують завершити 30 листопада, а наразі перепрошують за тимчасові незручності.
Санацію магістрального водогону по вулиці Говорова починали у минулому році. Підрядник з Алчевську за передоплату, яку отримав, закупив і зібрав практично кілометр пластикової труби. Майже рік чекав наступного розрахунку від замовника – Департаменту капітального будівництва Харківської облдержадміністрації.
Но, к сожалению, по причинам финансового характера процесс затянулся, и эта компания без получения аванса не приступала к работе. Ну, благодаря серии переговоров, в том числе и у міського головы, был найден компромисс, благодаря которому сегодня работы по окончанию санации этого водопровода начаты.
Санація водопроводів такого масштабу Лозові ще не проводилася. Капремонту цієї ділянки чекали із 2009 року. Тоді був виготовлений проект. Сталева семисотка, якою живляться всі мікрорайони, відпрацювала своє і перепрацювала. Тільки за цей рік, поки чекали санації, близько сотні поривів на ділянці від вулиці Говорова до третього мікрорайону сталося. Це втрати води для водяників, потопи у гаражах сусіднього ГСК. Останній серйозний порив стався під залізничними коліями. Після заміни труби про всі ці проблеми можна забути якнайменше на 50 років, але 2-2,5 тижні доведеться потерпіти, зокрема мешканцям верхніх поверхів дев'ятиповерхівок мікрорайонів. За розрахунками водяників, вода до них може не доходити теоретично. Практично перевірити збиралися у перший день ремонтних робіт 13 листопада. О 9 ранку середи тиск на насосні зменшили, ділянку водопроводу, який ремонтуватиметься, перекрили. Після обіду влаштовували обходи дев'ятиповерхівок.
Мы предпримем все шаги, чтобы этих проблем не было, но если вдруг они все-таки будут, до конца дня в этих девятиэтажках будут организованы водоразборные краны, выведены из подвалов дома, чтобы жильцы, ну, как можно меньше страдали от проведения этих работ.
Іншого шляху немає, наголошує виконавчий директор Лозового водоканалу Сергій Костюк. Підрядник обіцяє провести роботи оперативно упродовж 2 тижнів.
И мы, конечно же, в стороне не остаемся, мы наблюдаем за процессом, чтобы все было нормально, поскольку нам дальше эксплуатировать эту трубу. Примерный срок санации этого участка трубопровода подрядчик называет 2 недели.